Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. Мене звати Софія. Сьогодні в нас у Дніпрі дуже сонячний день та гарний настрій в мене. Сподіваюсь, вас також. Увага! Сьогодні у нас у продажу та на відеоогляді шведський вікінг у гарному стані та у багатій комплектації Inscription. І як ви вже здогадалися, це Volvo XC60. Volvo XC60 – це компактний кросовер-позашляховик, який виробляється шведським автовиробником Volvo. Саме в нас друге покоління, яке виготовляється з 2017 року по 2021, а перше покоління виготовлялося з 2008 по 2017. Так, мені дечого не вистачає. Ось, дякую, картина домальована. Красивий автомобіль, красива я та раф кава. І все добре, гарний настрій. Відволічемося, друзі, якщо саме ти ще не підписався на наш канал, зроби це прямо зараз. Постав вподобайку, відправ це відео другу, та в тебе все буде добре. Друзі, перше, що я хочу вам сказати, те, що в нас 2017 рік і, слухайтесь, 42 тисячі пробігу. Ну це просто новенький автомобіль. В нас 2 літри бензин, модифікація Т5, це означає, що 254 кінських сили, максимальна швидкість 250 і розгін до сотні складає 6,8 секунд. Ми це перевіримо. Перше, це колір автомобіля. Він незвичайний, тому що я в нас у Дніпрі, у місті Дніпро, не дуже часто зустрічаю такий колір. Він не просто сірий, це осміум грей і ще й металік. Він дуже красиво переливається на сонечку. За фари, це розумні фари, молоти Тора, це світодіодні LED-фари. Вони вам допомагають, коли ви будете повертати, вони будуть також за вами рухатися. І ці розумні фари будуть вирізати автомобіль, який вам їде попереду, і ви не будете світити своїм світлом яскравим водіїв, які їдуть назустріч до вас. Цей автомобіль буде вам найкращим другом узимку, тому що в нього всепоглинаюча підвіска, за великий кліренс, який складає 21,5 см, майже 22. Та він дуже оснащений всередині, там велика комплектація, про це пізніше. Ви тільки подивіться, як личать ці величезні 20-ті диски цьому автомобілю. Ну вони просто дивовижні. Та зимова гума Michelin – це дуже якісна резина.
Ну, по-перше, в нас перевірений часом потужний бензиновий двигун. По-друге, восьмиступенева коробка Aisin японська. Но все це не потрібно знати. Потрібно побачити те, що тут все гарнесеньке, все чистесеньке, тому що 42 тисячі пробігу, ТО зроблено на 38 тисячах, тобто ви купили автомобіль і не думайте не про що, що вам потрібно щось робити, тому що все зробили вже за вас. Тільки вам потрібно буде в дальнішому робити ТО. Рекомендації щодо як часто робити, це 20 тисяч пробігу. Ось так от. Не 15, а 20. І це реально. Ну, а дівчаткам потрібно лише знати, де заливати омивайку. І, до речі, вона вже залита за вас. Так, ну, дуже красива задня частина. В нас повний привід. Тут Т5 модифікація та комплектація Inscription. Inscription чим відрізняється від Momentum? Тим, що, як ви бачите, у автомобіля багато ось таких хромірованих вставок, а у Momentum цьому немає. Там просто пластик звичайний. В нас є повністю задні, передні парктроники вкруг, камера 360 та безключовий доступ і змога відкрити багажник за допомогою ноги. Ось так ми махнули, він відчинився, і якщо вам потрібно його зачинити, ви також ось так махаєте, і він зачиняється. І так, що стосовно багажного відділення та його об'ємів. Друзі, 500 літрів. Ви собі уявляєте? Так, друзі, що в нас тут є? По-перше, ось такі гачечки, щоб ваш груз не бовтихався по всьому багажному відділенні. Докатка, її жодного разу ніхто не користувався. Усі інструменти для того, щоб ви могли замінити собі колесо. Ось тут отак ось закріпляєте, і воно тримається. Так, звичайно, аптечка, тому що власник цього авто врач, і в нього завжди аптечка, і вам йде подаруночком. Є 12-вольтова зарядка, а також є ось такі кніпочки, ви їх затискаєте, і вони складаються самостійно, не потрібно щось з ними робити. І багажне відділення складає приблизно куб. Так, ну що ж, багато місця, преміальний шкіряний салон, ось такий Підлокітник з підстаканниками, вихід до багажного відділення, це вам говорить про те, що можна перевозити спінінг, лижі, що завгодно. Ну і як ви бачите, звідки я на вас дивлюся, з панорамного, шикарного, величезного даху. І він такий затемнений, і мені не світить сонце в очі. Дуже гарно я себе відчуваю. В нас багатозонний клімат-контроль. Ось тут ви собі можете його регулювати. Сіточка, преміальна музика. Та також можна зачинити і відчинити задні двері. Це дитячі замки. Дивіться, що в нас є. <laughs> Ось такий ключ. І всі ви знаєте, що зазвичай з Америки йдуть автомобілі з одним ключем. Адже власник цього автомобіля зробив другий ключ, прошив його, та у вас є два ключі вже буде. Тобто ви нічим не будете відрізнятися від європейського автомобіля, тільки тим, що європейський автомобіль буде коштувати на 20% дорожче, ніж саме цей автомобіль з Америки. Тобто ви отримуєте те саме, тільки дешевше. І так, що ви будете мати в цьому шикарному автомобілі? Перше, це пам'ять положень сидінь, дві штуки, центральний замок. Далі, регулювання сидіння не просто, як ви звикли бачити, також у нас є ось така підколінна виїжджаюча подушечка і поясничне також регулювання. Також, що є доп. Функція, яку власник окремо встановив, це навігація, вона працює в Україні та в Європі. Ось показую, де ми зараз знаходимося. Хочу показати, як можна легко та просто перевірити стан вашого авто, сидячи ось прямо тут. Поїхали. Рівень мастила. Вам не потрібно буде виходити, відкривати капот, злитися, бруднити руки. Це можна зробити з середини автомобіля. Далі перевірити контроль тиску ваших шин і подивитися, коли вам потрібно буде заїхати на сервіс для того, щоб зробити повне ТО. Всі ви вже, напевно, знаєте про таку функцію, як Volvo Car та Volvo On Call. На жаль, в цьому автомобілю саме зараз немає цього, адже ви можете приїхати на сервіс та вам це підключать дуже легко і просто.
к нам на Volvo, у вулиця Княгині Ольги, 19Б, місто Дніпро. І це вам все допоможуть зробити. Що вам воно дає, коротенько скажу. Volvo On Call, ви можете ось сюди натиснути кнопку, зателефонувати консьєрж-менеджеру, який вам допоможе в будь-якому вашому проблемі, якщо ви пробили колесо, вам потрібні квитки, якщо вам потрібен евакуатор чи подмінний автомобіль, все це працює. Це ваш такий SOS-допоміжник. А Volvo Car, що він вам дає, цей застосунок? Це дуже зручно. Ви встановлюєте собі його на телефон та можете контролювати свій автомобіль, дивитися, де він знаходиться, якщо ви виїхали з міста, а він залишився. Також ви можете прогріти автомобіль, включити клімат-контроль. Якщо ви поспішаєте на роботу, вам потрібно прогрівати автомобіль, ви можете зробити це дистанційно. Ось такий. І також, якщо ви не пам'ятаєте, чи закрив я автомобіль, чи ні, також ви можете, сидячи вдома, це зробити. Друзі, також чим відрізняється від звичайного американського автомобіля саме цей, це те, що є голосове керування, тобто власник прошив це. Мені жарко.
Температура установлена на 23 градуса.
Ви бачите? Авто з Америки нас розуміє. Власник цього авто прошив, і у вас є голосове керування. Друзі, на цьому плюшки не скінчуються, тому що в цьому автомобілі також є Apple CarPlay та Android Auto. Це щось. Також, друзі, основне в цьому автомобілі – це IntelliSafe. Перше, що туди входить, Bliss моніторинг сліпих зон. Це коли ви їдете і авто, ви не бачите, можливо, його, і він до вас вже підсувається, то про це ось такий бумеранг оранжевий заграється і вам про це говорить. Ось покажу, як він працює. Так, по-друге, це Cross Traffic Alert. Що він вам дає? Якщо ви виїжджаєте та у вас обмежена видимість, виїжджаєте з парковки і не бачите, чи їде позаду вас якийсь автомобіль, він реагує на рух. Тобто він попереджає вас про це. Якщо ви це ігноруєте, автомобіль сам може затормозити. А City Safety, вона реагує на рухомі та нерухомі об'єкти, вона зчитує дорожні знаки, вона бачить людей, тварин, все що завгодно, і вас тримає у безпеці та навколишнє середовище. Також, друзі, в нас є проекція на лобовому склі, вона нам показує нашу швидкість та попереджає про те, можливо, ви швидко їдете, щоб ви подивилися і такі, так, потрібно трішечки збавити рух. Ну що ж, друзі, давайте зараз спробуємо розгін до сотні, який він буде складати.
Я вважаю, що це було дуже швидко і приблизно він так і складає 6-6,5 секунд. Та ще, що я хочу відмітити, яка різниця між європейським автомобілем та американським, я не знаю, на що може так впливати. Приїжджайте до нас та самі в цьому переконайтесь, адже автомобіль американський швидкіше, він відразу підхоплює, в нього дуже такі чутливі педалі, і він, якось дуже швидко їде та викликає такі емоції, я не знаю. Можливо, там якась настройка, не знаю, но автомобіль більш агресивний. Також, друзі, дивіться, ось я включаю зараз клімат, і в нас є тут clean zone. Бачите, ось таким голубеньким світиться. Ось тут цей датчик, він вам показує те, що у салоні благоприятний воздух, повітря, без якихось зайвих домішок. Розхід складає по місту приблизно від 7 до 8 літрів. Я вважаю, що для двохлітрового двигуна з кінських сил, яких 254, це дуже замаленький розхід та буде не дуже великим для вашої кишені. Ось, дивіться, в нас є така функція, як Pilot Assist, яка підкеровується та тримає тебе в смузі, адже сильно довго не можна відпускати руки, вона вам почне сигналізувати, що вам потрібно взяти. Також є адаптивний круїз-контроль, ось дивіться. І щитує знаки, тримає в смузі, ви в дистанцію, яка вам потрібна, регулюєте, вибираєте собі, та швидкість. І завдяки адаптивному круїз-контролю буде розхід складати приблизно 6 літрів на 100 кілометрів. Дивіться, я навіть нічого не рулю, вона мене тримає в смузі, тримає дистанцію та сама буде підтормажувати. Включіть передній хід. О, дивіться, вона сама все робить. Сама керується. Та вже ровно, їдь прямо. Ось дивіться. І задні парктроники вам сигналізують про те, що можна вже тормозити. Ось так автомобіль повністю сам нас припаркував. Це дуже зручно для тих, хто тільки почав свою, так би мовити, автомобільне життя та боїться десь паркуватися, то саме для вас ця функція. Так, друзі, зараз демонструю вам торможення перед пішохідом.
Сама тормозить, сигналізує і все працює. І також там така прям загорілася машинка червона, що треба затормозити. Тож, друзі, відеоогляд підійшов до кінця. Якщо саме тобі потрібен такий скандинавський вікінг, то приїжджай до нас. Ми знаходимося у місті Дніпро на вулиці Княгині Ольги, 19Б. Ми на тебе чекаємо. Ціна дуже приємна та тебе зацікавить. Тож підписуйся на наш канал, став вподобайки, відправляй друзям цей відеогляд. Та ми чекаємо на зворотній відгук. До зустрічі, бувайте!